Привіт! В Києві блекаут, продовжуються віялові відключення електроенергії в столиці, як і в інших містах України. Але, друзі, це на краще. Так потрібно для нашої перемоги. Тому сьогодні про перемоги, але футбольні, будемо говорити в такій от ламповій атмосфері. Ми вже можемо підбивати перші підсумки єврокубкової кампанії українських клубів в поточному сезоні. І після п'ятих турів групового етапу Ліги Чемпіонів УЄФА, Ліги Європи та Ліги Конференцій ми вже можемо остаточно говорити, що в єврокубкову весну вийшло дві наших команди, два українських клуби. Шахтар, Дніпро один просто красені. Ну а Динамо, Динамо як завжди. Отож, в коментарях, будь ласка, пишіть, діліться вашими враженнями як позитивними, так і негативними. Будь ласка, ставте лайк. І дуже прошу, підпишіться, тому що перегляди наші з вами дуже сильно зростають, а ось з підписками значно важче. Тому для вас це просто, підпишіться, і мені буде теж дуже приємно. Підтримайте український YouTube, це канал Legendary Balls, я Ігор Мартиненко. Поїхали! Ліга Чемпіонів. Як же нам приємно, що основний груповий етап цьогорічного сезону Ліги Чемпіонів УЄФА теж не обходиться без України. Донецький Шахтар, єдиний представник нашої держави, бореться і робить це успішно. В групі F, в цьому квартеті, де лідирує одноосібно мадридський Реал на сьогоднішній день, і, власне, іспанські колективи взагалі, мені здається, стали основними ньюзмейкерами поточного групового етапу. Здебільшого, звісно, вболівальники футболу обговорювали минулі дні саме той факт, що вперше в історії, саме в подібному форматі, так, на який перейшли з дві тисячі третього року, коли після групового етапу команди одразу виходять в плей-офф, їх лишається шістнадцять. Так от, вперше з часів затвердження цього формату з іспанських команд з чотирьох лишається лише одна. Такі кити, як Барселона, Атлетіко Мадрид та Севілья, все вже припинили свою участь на саме ось цьому раунді групового етапу Ліги Чемпіонів. Так будуть боротися в Лізі Європи тепер. Думаю, всі команди туди вийдуть. Севілья може знову в турнірі фактично імені себе, який вони вигравали нещисельну кількість разів, зможуть взяти трофей, але нас, звісно, хвилює Ліга Чемпіонів УЄФА і донецький Шахтар. Тим більше, що гірники в своїй групі F нині на третьому місці, власне, Реал на першому десять очок, Red Bull Лейпциг дев'ять очок, у Шахтаря шість очок і, відповідно, два пункти є у Селтіка, який на четвертому місці. Власне, поєдинок на Селтік Парку в Глазго, в Шотландії, де гірники проявили свій характер, могли, звичайно, і перемагати, але нічия, яка подарувала нам остаточно і Шахтарю єврокубкову весну, це те, що нам, власне, зараз дуже і дуже потрібно. Ну, давайте будемо відвертими. Коли ви бачили жеребкування, бачили результати, які клуби в нас потрапили до групи Шахтаря, всі розуміли, якщо обіграємо Селтік, посядемо третє місце, вже добре. Але гірники змогли стрибнути вище голови і фактично так само, як надзвичайно швидко набирає свою потужну швидкість Михайло Мудрик, так тридцять шість і шість кілометрів зафіксовані на годину, це його гранична максимальна швидкість в матчі проти Селтіку у Глазго, і те, як він забиває голи на будь-який смак. Три м'ячі вже є в Михайла Мудрика і два асисти. Це просто щось вау. І вся команда грає в подібному ритмі, в подібному темпі. І тут, звісно, треба завдячувати Ігорю Йовічевичу, головному тренеру гірників, хорват, хорват, який є патріотом України, який знає українську мову і спеціаліст добротний, можливо, на якого б менеджмент, керівництво Шахтаря навряд чи звернуло увагу ще кілька років тому, були аж занадто орієнтовані на більш західних, можливо, більш іменитих спеціалістів, але дійсно умови повномасштабної війни змусили подивитися на фахівців, які працюють тут, і молодці не прогадали. І, власне, так само і здивував весь Шахтар, всіх нас, тому що я особисто, друзі, думав, що головним претендентом на чемпіонство буде саме київське «Динамо», тому що динамівці останні роки кістяк команди – це традиційно українці, а тому умови повномасштабної війни дуже непрості для існування, функціонування футбольного клубу, коли, безумовно, легіонери, абсолютна більшість з них не хочуть лишатися в українських командах, бояться бути в Україні, то в цих умовах на папері, здавалося б, «Динамо» є більш орієнтованим, більш готовим. Але Шахтар зміг запросити Йовічевича, провів грамотну трансферну кампанію, запросив багатьох класних українців від Зубкова, від Михайліченка, так, один вихованець Шахтаря, інший Динамо, і до Мар'яна Шведа, якого повернули в Україну. І, напевно, самі від себе не очікували подібних результатів. Нині фактично лідирують разом з Дніпром один в чемпіонаті України. Тут точно ще не вечір. В класичному дербі також гірники обіграли Динамо. Ну і також, чому я, власне, як і багато фахівців, багато вболівальників думали, що фаворитом сезону в Україні буде київське Динамо, тому що Шахтар – це команда, обличчя якої, стиль якої, звісно, формували особливо в атаці Це бразильські футболісти-легіонери, українці, якщо і були на провідних ролях, то виключно у оборонних позиціях, голкіпер, центральні захисники, також опорна зона півзахисту, центру поля. Тому, звичайно, коли абсолютно на інші рейки стає команда з іншою філософією, ну, здається, що треба їй певний час. Тим більше, що початок сезону був не зовсім однозначним, і тому так само, як ми були шоковані так, тим перебігом подій, приємно, звичайно, коли Шахтар зміг обіграти в першому турі Red Bull Leipzig з рахунком чотири один. Так само ми хочемо продовження цього бенкету, апетит приходить під час трапези, це безумовно. І мені здається, що не треба надто тиснути на Шахтар, на гірників. І команда українська, коли таке взагалі востаннє було з Шахтарем? Ну, напевно, більше двадцяти років тому. Останній раз Шахтар закохував саме завдяки своїм українським гравцям в більшості, так, коли кістяк складається з українців на початку двотисячних, та славетна а, дружина Віктора Прокопенка, коли на воротах став Юрій Вірт, в атаці грав Андрій Воробей і інші футболісти. Так, хтось з них зробив не зовсім правильний вибір за свою позицію, тому не хочеться про них згадувати сьогодні. Але команда, звісно, була класна, як вони боролися з лондонським Арсеналом чи з римським Лаціо. І от цей Шахтар мені нагадує чимось саме на ту команду Віктора Прокопенка, перший чемпіонський Шахтар в Україні, який зміг перервати багаторічну гегемонію Динамо Київ. І ось тепер Шахтар вже з українцями, з такими хлопцями, як Мудрик, як Сікан, як Судаков, як Бондаренко, які дійсно біжать вперед. І вони не лише б'ються, але вони грають в красивий футбол. Так, у Шахтарі не тільки бразильці вміють красиво грати, як виявилось, і українці. І тому не треба тиснути на команду, чекати на те, щоб вона обов'язково виграла Red Bull Лейпциг в останньому турі. Поєдинок, який буде дуже скоро відбуватися в Польщі, безумовно, буде дуже цікавим. І Шахтар влаштовує перемога для того, щоб вийти до наступного раунду Ліги Чемпіонів УЄФА. Але мені здається, ось цей фактор, що можна розслабитись, в тому сенсі, що не тисне вже показник того, що команда може посісти четверте місце. Точно знають гравці Шахтаря, Шахтаря і всі ми, що команда з Донецька, з українського Донецька буде точно грати навесні в Єврокубках, як мінімум в Лізі Європи. Це вже дуже надихає і дуже в правильному сенсі цього слова розслабляє. Ось мені здається, тут саме коли спокійно, так, граючи в свою гру і ведучи гру так, як вони хочуть, так, як вони можуть, це знову ж таки може допомогти команді Шахтар обіграти Лейпциг. Тому будемо вболівати за наших, абсолютно всіх, Шахтар, Дніпро-один та Динамо Київ. І, звичайно, говорити далі вже про динамівців Києва, в яких емоцій значно і значно менше позитивних за підсумками групового етапу Ліги Європи УЄФА. Динамо Київ – гордість та біль українського футболу. Цього сезону, щоправда, лишився тільки біль. І тут одразу згадується Фредерік Бегбедер, французький письменник зі своїм відомим романом «Любов живе три роки». Знаєте, багато фахівців висловлюють таку тезу, гіпотезу, мовляв, чемпіонські потужні команди не можуть разом жити більше ніж три сезони. Ось Луческу вже не перший рік працює з киянами, і так ми пам'ятаємо, як в перший рік, наскільки пристойно пройшов Мірча Луческу до київського «Динамо», одразу ж почав перемагати, штампувати титули Суперкубку України, далі був чемпіонат України, Кубок України. Перший сезон в Лізі чемпіонів досить гідно виступили з, в квартеті з Барселоною, Ювентусом, Ференцварошем, вийшли до Ліги Європи, де зрештою в плей-офф обійшли Брюгге, але поступилися тільки майбутньому переможцю Вільяреалу. Але те, що ми бачимо зараз, це дуже жалюгідна картина. Попри те, що ми чекали, як я вже говорив, на те, що «Динамо» стане фаворитом, скоріше всього, номер один на чемпіонство в Україні, але якщо на початку сезону в кваліфікації команда дійсно билася і гравці були надзвичайно вмотивовані на тлі складних воєнних часів в Україні, як вони пройшли турецький Фенербахче, який був фаворитом, як вони не пустили далі австрійський штурм з міста Грац, ну і навіть Бенфіка, яка одразу була значним фаворитом, переважала по всім показникам Динамо, навіть там на початку так цапалися, гризлися, ну а потім сталося те, що сталося, з великим рахунком поступилися і потрапили до групи Ліги Європи, групи Б, до французького Рену, вже знайомого турецького Фенербахче, а також кіпрського АЕКа з міста Ларнака. І там, здавалося, з першого кошику, ну точно будуть втрьох боротися за вихід далі, за перші, перше і друге місце разом з Реном і Фенербахче. Зрештою, динамівці ні з ким не боролися і пропустили вперед ці три команди. І маємо тепер те, що маємо. Динамо остаточно на четвертому місці у групі Б. В чемпіонаті все теж дуже а, жахливо, тому що команда на восьмому місці і фактично вже забуває про те, що можуть боротися за чемпіонство. В кращому випадку, я думаю, так воно і станеться, все ж таки все одно переважає клас і підбір футболістів один з найкращих в країні. І точно, мені здається, не гірший за Дніпро один і не факт, що гірший за Шахтар, які перебувають на перших місцях в чемпіонаті, але а, все а, дійсно дуже непросто для динамівців цього сезону. І тут, здається, не стільки треба шукати якісь проблеми у підборі гравців чи у Мірчі Луческу. І здається, що навіть якби після вильоту від Бенфіки Динамо потрапило не в групу Ліги Європи, а в, одразу в групу Ліги Конференцій, так, тобто навіть не другорядного, а третьосортного європейського футбольного турніру, то результат був би подібним. Це четверта чи третя позиція, яка б не давала динамівцям теж можливостей виступати вже навесні в Єврокубках. Так, багато хто критикує і тренера киян, і керівництво, і з гравців питають, мовляв, футболістів можна було більше відпускати вже влітку. Було багато чуток про те, що Іллю Забарного хоче запросити до своїх лав лондонський Тоттенхем. Принаймні, чутки з приводу Віктора Циганкова, якого лишався лише рік за контрактом, підтвердив нещодавно Ігор Суркіс, власник, президент «Динамо», сказавши, що так, іспанська «Жирона» хотіла придбати Циганкова, але давали лише десять мільйонів євро, і то хотіли розбити на декілька, скоріш за все, там чотири транші на два роки, але не потрібно так з нами говорити і такі пропозиції давати. Хоча, мені здається, на сьогоднішній день ринкова вартість гравців «Динамо», вона ще більше впала, і, власне, тут чому взагалі говорити про те, що гравці мають бути розчарованими? Ви граєте, представляєте один з кращих клубів країни в такий непростий час ви можете вилітати з країни, а ви, зрештою, вилітаєте з Єврокубків. І окрім того, що має бути так і патріотизм, підтримувати вболівальників і на передовій, і ті, які на стадіонах Європи, ну, ви ж професіонали, які отримують дуже і дуже значні гроші, які підтверджені контрактом. І я впевнений, що особливо великих затримок нині немає в наших футболістів, але бачимо, це все витікає в те, що власне і витікає. Навіть ті ж гравці, як Шапаренко, Забарний, Циганков, втрачають свою досить значну трансферну вартість. Якщо ви граєте, скажімо, у такі ігри, як FIFA двадцять два чи FIFA двадцять три, де там у FIFA двадцять два Циганкова можна було прокачати на понад дев'яносто з рейтингу, у мене там бувало і ще більше, то дуже скоро, на жаль, ці футболісти будуть значно в меншому фаворі у Власне, тих авторів гри з Electronic Arts, які створили FIFA. І ось бачите, друзі, наскільки нас довело київське «Динамо», що про перемоги найтитулованішого клубу України ми можемо говорити лише в контексті відеоігор. Хоча в цьому сенсі хотілося б звернутися до розробників з Electronic Arts для того, щоб вони зрештою додали вже нарешті футбольний клуб Дніпро один до гри, хоча у FIFA двадцять три, ми розуміємо, цього вже не станеться, а от за рік вже буде не FIFA, а і ей Sports будуть випускати футбольні симулятори під назвою і ей Sports еф сі. І, можливо, туди якраз і потрапить Дніпро один. Все, не будемо про футбольні ігри, будемо про реальний футбол, тому що дійсно заслужили підопічні Олександра Кучера, які проводять зразковий і ідеальний на сьогоднішній день сезон. Хто б міг би подумати на початку року, що Дніпро не просто зможе, так, на жаль, вилетіли і не потрапили в групу Ліги Європи УЄФА, але Дніпро не просто зможе боротися, але й навіть забезпечить собі єврокубкову весну. В групі І, в якій виступає Дніпро, команда почувається дуже і дуже впевнено і справді на тлі тих подій великої повномасштабної війни, яка зачепила всіх нас, і футбол в цьому сенсі не виключення. Дніпро не може тренуватися, жити, ну і головне грати в футбол на своєму стадіоні, головне для футбольної команди, але, звичайно, переживають з цього приводу дніпряни, але це точно не сильно впливає на те, як вони перемагають в єврокубках, тому що домашній поєдинок проти кіпрського Аполлону з міста Лімасол відбувався у Словаччині, в місті Кошице, тобто лише такий номінальний, знаєте, домашній поєдинок для Дніпра, але легко, невимушено і впевнено з рахунком один нуль обіграли клуб з Кіпру вкотре дніпряни. Отож, Довбик і компанія впевнено крокують у єврокубкову весну. Навесні в раунді плей-офф Ліги конференцій УЄФА вже на початку року, фактично у лютому, зіграють дніпряни, тому будемо, звісно, вболівати за них, але ще ж не все ясно, тому що а, дуже скоро зіграє Дніпро на виїзді в Нідерландах проти АЗ Алкмара. Власне, як ви а, зараз бачите, все абсолютно а, чітко математично вибудовано. Так, команда з Ліхтенштейну Вадуц, четверте місце, два очки, чотири пункти у Аполлону. Дніпро в своєму активі має десять очок, ну і АЗ Алкмар одноосібний лідер, дванадцять очок, але лише два пункти різниці, тобто вони відігруються Звичайно, хочеться завжди більшого вимагати від українських команд, тим більше ми знаємо, що наші хлопці, вони спроможні на маленьке футбольне диво, але А З команда не слабша, за підбором виконавців, звісно, переважає Дніпро, але навіть перший поєдинок показав те, що дніпряни можуть боротися і клуб Дніпро один може обігрувати А З Алкмар, чому б це не зробити дуже скоро в Нідерландах, хоча навіть якщо цього не станеться, нічого страшного не відбудеться. І ситуація подібна до Шахтаря, коли немає абсолютно бути тиску на футболістів, на гравців, незалежно від результату, хоча ми розуміємо, що зовсім інша ціна перемоги. Так, Шахтар, якщо виграє Лейпциг, потрапить до Ліги Чемпіонів УЄФА раунду плей-офф, якщо поступиться, піде до Ліги Європи. Ну, у Дніпра це точно буде Ліга конференцій, але є одне але, якщо Дніпро один обіграє, то наступним супротивником логічно буде значно слабша команда. Якщо поступиться, то доведеться раніше вступати вже дві тисячі двадцять третього наступного року у футбольну боротьбу і зрештою боротися в раунді плей-ін проти більш потужної команди, яка опуститься в Лігу конференцій УЄФА з Ліги Європи. При цьому не забувайте і про те, що Дніпро один на сьогоднішній день очолює українську прем'єр-лігу. Для мене це приємний фактор, тому що боротьба Динамо і Шахтаря, вона однозначна в двадцять першому столітті в нашому футболі, але завжди приємно, коли з'являється в нас третя сила, і невідомо, як на такій довгій дистанції проявлять себе дніпряни, але те, що вже Олександр Кучер і компанія проробили надзвичайну роботу, і за це їм треба подякувати і поважати славних хлопців з Дніпра, це однозначний факт. Тому, як бачимо, український футбол навіть в такі непрості часи дарує нам дуже і дуже приємні емоції. І ви також мені даруєте емоції своїми переглядами, своїми коментарями, звісно, своїми лайками, друзі. Тому я ще вас тільки можу залучити і попросити, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я буду дуже щасливий і я, звісно, вам бажаю всього найкращого, нам всім миру, а Україна перемагай!